Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати каштани. Третя страва. Перша страва була качка, начинена каштанами. Це дуже смачно. Друга страва була печиво. Каштани в мене висохли, і я їх перемолола і зробила печиво. Дуже, дуже смачне печиво, дуже таке корисне, так. Бо без цукру зовсім було. Так, і тоді ж, коли робила печиво, я залила водою каштани, які в мене висохли, і забула про них. Так. Одну добу вони стояли, потім я воду злила, не було часу. Я виставила на холод, на балкон, так. Так що декілька днів стояли вони так, але ж вони зовсім не зіпсувались. Так, гарні. Я їх ще раз помила. Шкірки не відчищаються, будемо так і готувати. А що саме? Солодощі будемо сьогодні готувати. Пересипаю до невеликої кастрюльки. Так. І додам, потрібно сироп, але ж я не буду варити сироп. Можна було цукор, воду і лимон. Я подивилася, що у мене є заготовок. Завжди у мене багато заготовок. Цього року не дуже, тому що все продається і взимку можна готувати одразу. Заготовлювати не обов'язково. Ну, якщо у кого є город і сад, тому потрібно заготовлювати. Так, і я подивилась, у мене таке варення, на перший погляд, невзрачне. Це із квітів бузини. І тут пектин, так що я якби не буду. Бо вже пектин, коли його ще нагрівати, він псується. Ой, я візьму ось таке варення, додам води і буде сироп. А це таке смачне-смачне варення. Ожина з динею. Це просто супер. Так що розводжу водою і ставлю на вогонь.
А мабуть, і не буду розводити водою, бо зверху була густеньке, а знизу таке ріденьке. Так що ось у такому варенні сиропу будемо варити каштани. На невеликому вогнику кипить. Можна ще менш зробити, потім вимкнути, бо я по справам піду, так? І будемо потім доварювати. І це правильно. Так, за декілька разів готувати. Не одразу. Як приготувала, забула зняти так відео. І попросила, щоб залишили трошки. І воно вже в мене другу добу стоять, так? Каштанчики. Вони були менш, ніж ці, але ж такі смачні були, коли свіжі. І я їх варила одразу. Казала, що буду декілька разів варити, ні, одразу. Тоді вони соковиті, так. А якщо ось постояли, вони стали такі не дуже сочні, але ж, як кажуть, їсти можна. <laughs> Так, ну дійсно, було смачно. А зараз такі сухенькі стали. Зараз ще раз спробую, нагадаю собі, що за смак. Ну, смак сухої картоплі. Так. Бо вже вторую добу стоїть моя страва. Так що обов'язково готуйте у сиропі каштани, це дуже смачно, але ж порада така: їсти одразу. І багато не готуйте. Щоб з'їли, потім ще приготуйте. Так. Ну, зараз теж смачно. Але ж смачній одразу, смачніш. Так, не буду чавкати. Всім здоров'я, наснаги, щастя, багаття. Ходіть здорові, побачимось, па-па.